Вже цієї п'ятниці в А Т Б будуть діяти міцні знижки, які діють тільки з картою А Т Б на Макофе з ароматом лісового горіху, пачка десять штучок тридцять три тридцять і Макофе Голд по п'ятдесят одній гривні. Також на холодний чай від Біола по двадцять одній дев'яносто, також на моцарелу та сулугуні золотий резерв по сорок три гривні, ікра тріски від Веладіс по сорок гривень. А ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал «Знижки з Байнесі», там ще більше цікавого, і там вже є анонс акцій, які будуть завтра. Також на кільку в томаті з квасолею по двадцять чотири гривні з картою АТБ, дуже класні капсули для прання по сто сорок три гривні, гель для прання по сто тридцять вісім гривень та дуже класні паперові рушнички Elite Soft по тридцять чотири гривні. А якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь, вам за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. А після реєстрації йдете в А Т Б, тратите сто та більше гривень і ще п'ятдесят гривень кешбеку. Разом сто двадцять п'ять гривень кешбеку. І за кожну покупку в А Т Б вам ще буде нараховувати один і два відсотки кешбеку. Тут мені нарахувало вісім вісімдесят шість. Вже цієї п'ятниці в А Т Б буде нереальна знижка на Макофе з ароматом лісового горіха. Ціла упаковка десять штучок по тридцять чотири гривні з картою А Т Б. А ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал «Знижки з Байнесі», там ще більше цікавого. А якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь і вам за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. А після реєстрації йдете в А Т Б, тратите сто та більше гривень і ще п'ятдесят гривень кешбеку. А ви пишіть в коментарях, любите це Макофе чи ні. Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла чіпси від своєї лінії, маленькі, з сиром та беконом по двадцять чотири дев'яносто, є ще з паприкою, крабом, сметана, зелень та васабі, також по двадцять чотири дев'яносто і ікс ікс ель, це сметана, зелень та крильця барбекю по сорок одній гривні. Також взяла свій улюблений йогурт питний Активія з вишнею, чия та з полуницею по шістнадцять дев'яносто, також на вершки преміалі тридцять три відсотки жирності по вісімдесят шість гривень. Взяла ось таку маленьку сметану Злагода двісті грам по вісімнадцять гривень з картою А Т Б, вареники Мішутка по двадцять сім гривень, також на пельмені Мішутка з м'ясом індички вісімдесят дві п'ятдесят, філейні по сімдесят п'ять гривень та з м'ясом телятини по шістдесят чотири гривні. Взяла також сьомгу, моя улюблена, з картою А Т Б по двісті тридцять п'ять гривень. Також вологі серветки сто двадцять штук по двадцять п'ять гривень. Також почалась дуже класна акція на Доместос, я його взяла ось такий синенький по шістдесят вісім дев'яносто і ультрабілий по сімдесят дві гривні. Також на кефір від Ферма один відсоток по тридцять одній гривні. Взяла ось такий йогурт Дольче, манго маракує по дев'ять дев'яносто. Також олія Стожар, моя улюблена, по сорок сім гривень з картою А Т Б. Також почалась акція на каву Якобс, мелена Еспресо, експресо по сімдесят дев'ять дев'яносто. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнеті, там ще більше цікавого. Всі акції, анонси, акції за тебе, все там. Також на каву Якобс Монарх, але в зернах один кілограм по триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Також почалась акція на олію Олейна традиційна по сорок одній гривні. Також на пиво Хайк, синє та преміум по вісімнадцять дев'яносто. Також на макарони Делюкс по сорок сім гривень. Також на тунець у власному соку по тридцять одній гривні та тунець в олії по тридцять одній гривні. Я взяла ще нагетси легко по вісімдесят шість гривень з картою А Т Б. І моя улюблена паста Colgate по сорок п'ять гривень. А якщо у вас немає карти А Т Б, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь, і вам за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. А після реєстрації йдете в А Т Б, купуєте з картою А Т Б, і вам кожного разу за покупку нараховує один і два відсотки кешбеку. А ви пишіть в коментарях, як вам такі акції з А Т Б і що обов'язково купите. Сьогодні в А Т Б почались акції, які діють тільки з карти. АТБ взяла макофе, три пачки, моя улюблена по тридцять три тридцять. Також взяла кільку в томатному соусі з квасолею по двадцять три вісімдесят. Взяла свій улюблений Глінтвейн, Глюхвайн німецький по сто сорок п'ять гривень з картою А Т Б. А ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал, знижки з Байнесі, там ще більше цікавого. Олія Стожар, моя улюблена, по сорок сім гривень з картою А Т Б. Філе з сьомги чотириста п'ять грам по двісті тридцять п'ять гривень з картою А Т Б. Також взяла свої улюблені вареники Мішутка по двадцять шість дев'яносто. Також взяла ікру тріски по тридцять дев'ять шістдесят з картою А Т Б. Ось такий гель для прання Wash Free по сто тридцять вісім гривень. Порошок Wash Free по сто сорок три гривні. Також взяла ще свою улюблену моцарелу та сулугуні по сорок три гривні з картою А Т Б. Якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь і вам за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. А при розрахунку картою А Т Б на касі кожного разу буде нараховувати один і два відсотки кешбеку. Мені тут нарахувало чотири тринадцять.